І я взяв грант для ветеранів, відкрив заклад фастфуду «Шаурмічна Йо» у місті Вижниця. Власна справа однозначно допомогла адаптуватися. З'явились цілі, з'явився новий ритм. От після отримання грантових коштів 250 тисяч гривень ми закупили обладнання. Зараз ми працюємо 10 місяців, створили два робочих місця.
Я люблю сама працювати з кухнею. І ось доля привела мене сюди.
Шукав роботу після поранення. Мені запропонували от до пана Івана піти на посаду обліковця. Дуже класно, що є такі заклади, є такі люди, які беруть до себе людей з інвалідністю.
В службі зайнятості мені запропонували компенсацію за облаштування робочого місця для інваліда війни. Ми підготували документи, і я отримав компенсацію. Все було дуже швидко і якісно.
Ваші ідеї, наша допомога та фінансова підтримка держави і найсміливіші задуми стануть реальністю. Чекаємо на вас!